Вірменії. Чача Ріл Смус. Да, як таку не... Просто зайва фігура. Ну, очевидно, що пішак d7 сильна компенсація, ну, так же не можна. І знову таки Грос, 2600 живі шахи, просто перекатав в одні ворота.
Да. Положи телефон.
Неприємно.
Ничего не понимаешь? Рекламку и пора за рекламу. А еще можешь за денежки купить еще будет дополнительно. Можешь ракеты один, у тебя один тут два ходов осталось. Я не знаю, 600 осталось.
Фух, ладно, все. Ту партію відпустили, йдемо далі. 200 йду.
Жмешь две ракеты, вот там точно попадет.
Якщо дивитеся через Chess TV Ukraine на сайті chess.com, не забувайте фоловити цей канал. Можливо, але там, ну точно, ну, ми всі розуміємо, що там виграшно, а далі просто, ну ось, я був не найкращим, об'єктивно. Так, жертвуємо пішака, вочевидь. Тепер кінь G5 тут загрожує.
И СТУС.
Ух ти. Так, ну побив.
Записали.
Вочевидь побив. Напевно, сюди. Дякую за фоловерство. Majestic Asf. Дякую. Так, шмякнули. Ферзь Е2, ферзь Е4. Ладно, давайте ферзь Е2. Обережно зіграємо. Ого. Так, якщо побив. Ну да, побив, напевно.
Сейчас проверим, сколько проработал.
Трошки ризиковано. Але, здається, явного нічого нема.
У меня 20%. Так, короче.
Так, ну, туру підключити завжди правильно.
Ну, повинно бути виграшно.
Ты вчера вечером заряд.
Так, що тут? Кінь G7 шах, король D8. Що, вже нічого нема.
Я
Ферзь C5. Ну, щось то повинно знайтись. Ух ти, король F8 навіть. Король F8 сильно. Так, але хоча б він тепер рокіровку не зробить. Так, тепер я його завлік сюди. Він король F7. Так, де перемога? Давайте так. Це поле в коня заберем. Тому що він сюди все одно мітить. Так. Ну, перейдемо в технічно виграшну позицію. Шах. Сюди. Все тут. Забагато зайвих пішаків в мене. А, Е5. Чорт. І назад. Так, це помилка. F4 точно помилка. Тепер шах, шах. І розмінялися.
Не надо мне рассказывать. 5 часов работы, это я ничего делать не буду. Надо мне это показывать, я работаю. Это ненормально, это вчерашний вечер.
Ну, вчера не вызволилась.
Потому что новый телефон месяца не прошел.
Здесь выпил.
Так, є